Привіт, дорогі кіномани! Це «Кіно Компас», ваш провідник у світі кіно. Якісний контент – це те, що завжди піднімає настрій та залишає незабутні враження. У нашій сьогоднішній добірці представлено десять серіалів, які просто створені для вашого відпочинку. Перш ніж розпочати, не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку під цим відео, щоб не пропустити нові огляди та добірки фільмів і серіалів. Давайте розпочнемо. Екстраполяції. Майбутнє виглядає моторошно. У дві тисячі тридцять сьомому році підвищення глобальної температури повітря продовжить невідворотно зростати. Політики різних країн світу наче й намагатимуться знайти вихід, але натомість загрузнуть у численних розбіжностях і суперечках. Відомі підприємці-мільярдери лише вдаватимуть зацікавленість в рятуванні людства. З плином часу планету буде лихоманити все більше. Великі екологічні катастрофи, такі як лісові пожежі чи потопи, не стануть причиною для об'єднання людей заради спільної мети. Навпаки, загальна роз'єднаність, постійні чвари та егоїстичні мотиви сильних цього світу остаточно переконають, що Homo sapiens заслуговують на таку трагічну долю. Падіння дому Ашерів. Сюжет цього хорор-серіалу заснований на одноіменному готичному оповіданні Едгара Аллана По. Втім, його події перенесені у наш час. Тепер в центрі сюжету генеральний директор корумпованої фармацевтичної компанії, який стикається зі своїм сумнівним минулим, коли його діти починають вмирати таємничими і жорстокими способами. Покоління Ві. Покоління супергероїв поступово змінюється. Одні вже постаріли, через що їм доведеться поступитися дорогою молодим і не менш відважним персонажам. Головні дійові особи цієї історії – підлітки, які лише навчаються майстерності супергероїв. Вони, без сумніву, мають талант і здібності, але всю цю силу потрібно спрямувати у вірне русло. Поки що в організмах майбутніх супергероїв грають гормони, які змушують персонажів робити час від часу не найрозумніші дії. Щоправда, вони тільки вчаться, змагаючись один з одним і виконуючи свої перші контракти в різних містах рідної країни. Коханці. Комедія про двох абсолютних протилежностей – працівницю супермаркету та ведучого політичного шоу, між якими виникає нестримний романтичний потяг. Джанет – гостроязика і дотепна працівниця супермаркету в Белфасті, якій байдуже на все, включно зі своїм життям. Шеймус – привабливий і самозакоханий ведучий політичного шоу. Він живе, здавалося б, ідеальним життям у Лондоні, а його дівчина – знаменитість. Раптова зустріч перевертає їхнє життя догори дригом. Попри всі розбіжності, між ними виникає нестримний романтичний потяг.
Тіла. Ця історія розповідає про чотирьох детективів, кожен з яких живе в різні епохи, і про те, як вони виявляються пов'язаними із загадковою подією в лондонському кварталі Уайтчепел. Незабаром вони усвідомлюють, що тіло, яке вони знаходять, належить одній і тій самій жертві, і що їх розслідування стикаються з таємничою змовою, яка тягнеться понад сто п'ятдесят років. Чотири детективи, які живуть у різні історичні епохи, змушені об'єднати свої зусилля та ресурси, щоб розкрити таємницю, яка видається безсмертною та неймовірно складною. Скрегіт металу. Дія відбувається в постапокаліптичному майбутньому, де залишки цивілізованого людства ховаються в захищених містах, виселивши всіх злочинців на безжиттєві пустки. У центрі сюжету незмінний Джон Доу, який за кермом свого автомобіля, оснащеного бронею та зброєю, виконує роль кур'єра, доставляючи важливі вантажі між містами-фортецями. Щоб отримати громадянство в новому Сан-Франциско, герой погоджується на ризиковану подорож до Нового Чикаго, зустрічаючи на своєму шляху безліч ворогів і небезпек. Правосуддя. Первинне місто. Події серіалу розгортаються в місті Детройті, у який головний герой федеральний маршал Рейлан Гівенс потрапляє випадково. У дорозі він вступає в конфлікт із викрадачами і жорстко повертає їх міським поліцейським. Манера затримання припала до душі судді. Рейлана змушують допомогти місцевим правоохоронцям виловити жорсткого і хитрого злочинця – оклахомського дикуна. Загублені квіти Еліс Гарт. Головна героїня Еліс Гарт живе зі своїми батьками, але їхню родину не можна назвати щасливою. Мати дівчинки часто поводиться як слабка і безвільна людина. Вона не може протистояти чоловікові, який має нахили домашнього тирана. Така ситуація загартувала характер самої Еліс, але страх перед батьком залишався в її серці, навіть коли вона стала дорослою. Якось у будинку Хартів виникла пожежа, яка забрала життя обох батьків. Після чого героїня переїхала до бабусі, яка жила у сільській місцевості. Освоюючись на новому місці, Еліс починає цікавитись вирощуванням рослин. Особливо їй подобається доглядати квітки. Окрім того, дівчина стикається на фермі з минулим своєї родини. Платонічні відносини. У центрі сюжету комедійного серіалу колись найкращі друзі Сільвія та Віл, чия дружба згасла на кілька років і зараз переживає відродження, мати троїх дітей і домогосподарка Сільвія щаслива в шлюбі з коханим, а її найкращий друг Віл переживає розлучення з дружиною. Дізнавшись цю новину, Сільвія вирішує зателефонувати другові. Роками друзі не спілкувалися і за цей час відбулося чимало подій. Тепер колишні найкращі друзі намагаються з'ясувати, що сталося і чому вони втратили зв'язок, а також відновити дружбу, адже тільки разом вони можуть бути собою і пустувати як діти.
Американська історія жаху. На цей раз автори пропонують нам своєрідну часткову екранізацію роману «Ніжний стан» від автора Даніеля Валентайна. Сама книга поки не побачила широкий загал, а з'явилася лише в серпні двадцять третього року. Сюжет розповідає про жінку, яка мріє стати матір'ю. Проте зненацька з'ясовує, що є хтось, хто активно заважає їй завагітніти. Нова історія, як і попередні, буде край напруженою та закрученою. Серед цікавих особливостей нових епізодів виділяють присутність у кадрі зірки екранів та інтернету Кім Кардаш'ян, яка вперше приєдналася до касти американської історії жахів.